Order book – це спеціальна програма, створена для приймання та опрацювання замовлень від клієнтів, які користуються мобільними застосунками та телеграм-ботами, розробленими на платформі kava land. У її меню три основні розділи: замовлення, облік, адміністрування. Перед початком роботи користувачеві необхідно в розділі «Замовлення» дозволити звукові сповіщення, перейти до розділу «Адміністрування», відкрити торговий день та активувати приймання замовлень. Особливості цього розділу ми розглянемо згодом. Розділ «Замовлення». Саме сюди потрапляють усі замовлення від клієнтів у реальному часі. Розділ має чотири підрозділи: «Оформлено», «В роботі», «Доставляється», «Виконано». У підрозділ «Оформлено» надходять усі нові замовлення. Кожне з них відображається окремою плиткою. У верхній частині плитки замовлення зазначено час, коли замовлення потрібно взяти в роботу, та граничний час його виконання. Центральна частина плитки містить дані про замовника, номер замовлення та його загальну суму. Знизу подано перелік замовлених товарів і їхню кількість. Нові замовлення мають білий колір. Плитки у цьому підрозділі впорядковуються за часом початку приготування. Наприклад, якщо один клієнт робить замовлення і зазначає, що його потрібно почати готувати через тридцять хвилин, а наступний клієнт просить приготувати через п'ять хвилин, то саме друге замовлення опиниться вище у списку, адже його час виконання настане раніше. Коли настає час брати замовлення в роботу, плитка зеленіє і звучить сигнал. Саме з цього моменту починається відлік часу на виконання. Щоб перемістити замовлення до розділу «В роботі», можна двічі натиснути стрілку або перетягнути плитку за верхню частину. Якщо строк виконання прострочено, система подає сигнал, а плитка змінює колір на рожевий. Щоб переглянути деталі або скасувати замовлення, достатньо натиснути на плитку. Відкриється картка замовлення. Для скасування необхідно натиснути «Анулювати замовлення» та підтвердити дію. Після завершення приготування замовлення плитку переміщують у розділ «Доставляється», а коли замовлення видано клієнту – у розділ «Виконано». Усі зміни статусів замовлення миттєво відображаються у мобільному застосунку або телеграм-боті клієнта. Розділ «Адміністрування». У цьому пункті доступні три інструменти: відкрити, закрити торговий день, зупинити, відновити приймання замовлень, стоп-лист. Відкрити, закрити торговий день.
Для початку роботи потрібно натиснути кнопку «Відкрити торговий день» і підтвердити дію. Після цього кнопка змінить назву на «Закрити торговий день». Щоб завершити робочий день, натискають цю ж кнопку. Якщо у розділі «Замовлення» залишилися невиконані позиції, система повідомить про це. Закрити день можна лише після виконання всіх замовлень. Зупинити, відновити приймання замовлень. Якщо з певних причин потрібно тимчасово припинити приймання замовлень, користувач натискає кнопку «Зупинити приймання замовлень» і підтверджує дію. Після цього в мобільних застосунках та телеграм-ботах клієнти бачитимуть повідомлення, що замовлення тимчасово не приймаються. Для відновлення приймання замовлень слід натиснути цю ж кнопку повторно та підтвердити дію. Стоп-лист. У цьому розділі відображено весь асортимент. Біля кожної позиції розташований перемикач. Його можна активувати або вимкнути. Якщо товар закінчився, достатньо вимкнути його в стоп-листі, і він миттєво зникне з мобільного застосунку та телеграм-бота. Коли товар знову доступний, перемикач повертають в активний стан. Розділ «Облік». У цьому розділі відображаються всі замовлення клієнтів. Доступна фільтрація за періодом та за статусом замовлення. Система дозволяє виділяти окремі замовлення, замовлення за певний період або весь перелік і експортувати вибрані дані у файл формату Excel.